У Боярці, де мужнів могутній дух Миколи Островського, сурмача і бійця революції, корчагінські орлята шістдесятих років стають під прапор ленінського комсомолу. Школа, що носить ім'я Миколи Островського, знає про письменника-комуніста багато. І те, як нещадно трощив він ворога на фронтах громадянської, і як будував боярську вузькоколійку, пробиваючи крізь морози й сніги дорогу життя на Київ. Народжена бурею жовтня, загартована сталь характерів завжди захоплювала наступні покоління. В день шістдесят других роковин з дня народження Миколи Островського у Боярку зібрались побратими письменника. І ось ці пам'ятні місця. І перед кожним постає образ людини, яка проголосила девіз «Лише вперед, лише на лінію вогню, тільки через труднощі до перемоги, і лише до перемоги, і нікуди інакше».